До Слобожанщини з робочим візитом прибув прем'єр міністр України Володимир Гройсман. Голова уряду відвідав низку міських об'єктів. Також Гройсман ознайомився із виробничими потужностями харківського заводу ФЕД. Приватне акціонерне товариство ФЕД – одне з ключових вітчизняних підприємств із сервісного ремонту та обслуговування авіаційних агрегатів. Наразі в установі працює кілька оснащених за світовими стандартами механічних цехів, де виготовляють високотехнологічні деталі та збирають механічні вироби.
Это э, сверхточный станок, это обрабатывающий центр, который предназначен для фрезерования, сверления, точения с очень высокой точностью э, деталей, которые в дальнейшем используются там в машиностроении, в авиастроении. В основном наше производство все заточено под авиационную промышленность.
Торік ФЕД значно збільшив рост промислового виробництва майже на тридцять відсотків і долю власного експорту до сорока відсотків. Вихід на нові ринки збуту дозволив створити нові високотехнологічні робочі місця та збільшити середню зарплатню. Наразі підприємство активно співпрацює з східними та західними закордонними партнерами – Білоруссю, Латвією, Естонією, Південною Кореєю, Китаєм та іншими країнами. Бере участь у спільних проєктах з німцями та канадцями. Багато уваги приділяють вітчизняному літакобудуванню.
Мы сегодня разрабатываем и изготавливаем массу агрегатов для нашего Ан сто семьдесят восемь и для Ан сто сорок восемь, сто пятьдесят восемь. Если вы знаете, что Ан сто сорок восемь, он состоял процентов на семьдесят из российских деталей, то сегодня восемьдесят процентов этих деталей мы заменили своими.
Завод ФЕД має сьогодні плани вдвічі, вдві, в два з половиною рази збільшити обсяги виробництва. І в тому числі вийшли вже, і це треба підкреслити, на європейські світові ринки і є партнерами багатьох відомих компаній світу, де без продукції ФЕДу дуже важко виробляти, в тому числі і літаки інших країн.
Гройсман провів на підприємстві нараду за участі керівництва області, адміністрації заводу та провідних експертів і зазначив, підтримка вітчизняного авіабудування – одне з пріоритетних завдань поточного року. Утім, для цього потрібні відповідні зміни на законодавчому рівні. Тож за участю експертів відповідного сектору виробництва та науковців розробили програму комплексного розвитку авіагалузі країни до дві тисячі двадцятого року. Ухвалити її планують вже у наступному місяці.
Ми будемо інвестувати в науку і в наші інститути. Друга позиція. Ми будемо інвестувати в модернізацію виробничого процесу і обладнання. Те, що ви бачите тут, це найновіші технологічні рішення, і у всьому циклу виробництва має бути саме таке обладнання. І друга позиція, ми будемо виходити на міжнародні ринки, в тому числі ми думаємо над тим, як створити і внутрішній ринок.
Милан Мода, Олександр Лагутін. Новини сьогодення.